Добрий день, любі... Ой, карти. Добрий день, любі мої. Дивимося ми зараз, що очікує нас з коронавірусом. На... Давайте подивимося на осінь, так? дві тисячі двадцять другого. Всім дуже цікаво, що буде з коронавірусом. Давайте подивимося, що там з ним буде. Ну, все ж я можу вам сказати, з коронавірусом він буде зростати на осінь. На осінь він буде зростати, а, і будуть гинути дійсно люди. Тому вже починаємо. З приводу вакцинації, хто е, казав за вакцинацію? Е, можу сказати, що людям, які мають е, ризики захворіти цим вірусом, так? Але дивіться, найголовніше, що цей вірус уже восени, він буде якийсь інший. Тобто не буде той коронавірус, який був. Він, знаєте, як початок якогось нового, як, можливо, він там мутує, от таким чином, так? Будуть якісь нові, м- новенькі симптоми будуть, розумієте, цієї хвороби. Тому уникайте е, скупчення людей. От уникайте. Бо... І е, буде якийсь період, коли, можливо, буде навіть карантин. От таке вам скажу. Можливо, будуть. Ну, а це все я можу сказати від нашої, знаєте, такої безпечності. Тобто ми думаємо, що це все нереально. А, дивіться, з приводу вакцинації дітей. Ви знаєте, я все-таки думаю, що вона буде діткам від дванадцяти років, необхідна буде вакцинація. Тобто, як, якось це все буде діткам, яким можна буде робити вакцинацію за якимись там показниками, так? Тобто, кому не можна, тому не будуть робити. А от е, діткам, скоріш за все, будуть як... Можливо, якийсь указ буде, можливо, щось, щось буде з приводу... Так.
Буде якась смертність невелика. З приводу, ну от по, по коронавірусу. Якийсь період такий буде, але він буде не дуже великий. Тобто, ну, таких от всплесків, як були, ну, їх не буде. Але я вам скажу, що і зараз ми бачимо, що якось війна нас трошечки змінила, ми забули, що є маски, ми забули, що є якісь е- санітайзери. Тому бережемо себе. Ми ще потрібні нашій Україні і собі, і своїм рідним. І всім дякую.